На годиннику 21 пропонуємо повний огляд подій, які для вас підготували журналісти Першого західного. Вітаю вас. Минає півтора року після теракту в Оленівці. В Україні можуть дозволити бронювати працівників усіх підприємств за 20 тисяч гривень на місяць. Наразі це лише пропозиція. Натомість уже дозволили перебувати в укриттях з домашніми тваринами. Також затверджено дати проведення національного мультипредметного тесту та додаткової сесії. Далі більше в нашому дайджесті. СБУ викрила зловмисника, який допоміг рашистам завербувати коригувальника ударів по Яворівському полігону.
За даними контррозвідки Служби безпеки України, зловмисник допоміг ФСБ знайти і завербувати агента, який у подальшому скоригував повітряну атаку рашистів на військові об'єкти України. У червні 2022 року Служба безпеки затримала у Львові ворожого коригувальника. Ним виявився місцевий житель, колишній співробітник радянського КДБ, з яким екс-очільник руського блоку познайомився ще під час проживання в обласному центрі.
Тим часом на Росії продовжує палати. Вибухи зафіксували у Ленінградській області. В Москві раптово згоріла виробничо-адміністративна будівля. Український дрон на колесах, маючи на борту вибухівку, проїхав 4 кілометри в тил противника і підірвав міст. Франція передала Україні дві реактивні системи залпового вогню, які можуть стріляти до 45 кілометрів. Загалом французи нам уже передали 4 такі установки. Перша українська туристка відправиться у космос. Це Ліна Бороздіна. Жінка народилася в Одесі, але згодом переїхала до Америки. Мрія всього її життя – полетіти до зірок. Для того, аби оплатити дорогу, Ліна дуже багато працювала і навіть взяла другий кредит під заставу свого будинку на 20 років. У 2005-му мрійниця таки придбала квиток за 450 тисяч доларів. Незабаром вона разом із ще трьома туристами відправиться на апараті «Юніті» в космос. Політ триватиме 1,5 години. Декілька хвилин туристи навіть побувають у невагомості. У місті Дніпро водолази ДСНС врятували лебедя, який примерз до крижаної водойми. Спершу рятувальник за допомогою спорядження повзком підібрався до пернатого, витяг його з води і помістив у безпечне місце. Приєднуйтесь до зграї. У Львові відкрили перший в Україні рекрутинговий центр батальйону «Вовки да Вінчі». Підрозділ має ім'я командира Героя України Дмитра Коцюбайла, першого добровольця, якому це звання присвоїли прижиттєво. Да Вінчі – його псевдо. Дмитро загинув торік у березні в битві за Бахмут. Відкривали центр побратими військового та його наречена, медикиня Аліна Михайлова.
Вовки да Вінчі – це добровольчий підрозділ, який на варті безпеки від 2014-го. Львів став першим містом в Україні, де вони набиратимуть нових бійців.
Так як ми добровольчий підрозділ був з свого початку створення, для нас важливо, щоб люди, які будуть з нами пліч-о-пліч воювати, вони були все ж таки добровольцями, щоб їх десь не виловлювали по вулицям, щоб вони могли обрати, вони могли подивитися, познайомитися з нами особисто, власне, до там підписання контракту, і могли обрати нас як, власне, свою родину.
В одній локації у центрі міста можна довідатись про актуальні вакансії й обрати до душі. Або ж перед тим зателефонувати на гарячу лінію, заповнити анкету і прийти у центр вже на живу співбесіду. Бійці батальйону наголошують, їм важливо, аби навчений доброволець міг робити те, що вміє найкраще. Це особливість рекрутингу.
Грубо кажучи, лікар або геніальний фінансист просто не пішла на штурм. Ми проходимо ТЦК, ми супроводжуємо людей в цьому і проходимо ВЛК разом. Тобто все це проходимо, потім визначається її подальша доля. Підготовку будуть проводити наші інструктори із бойовим досвідом. Розумієте, тобто хлопці, які це все прожили.
Західний регіон знаковий для вовків да Вінчі. Чимало бійців на лікуванні чи реабілітації у Львові навчалися або ж викладали тут. Та й славетний командир підрозділу Дмитро Коцюбайло родом з Івано-Франківщини. Тож локацію для рекрутингового центру обрали не випадково. Вояки певні, знайдуть тут мотивованих добровольців. За тиждень одержали вже понад 7 сотень заявок.
Меседж важливий для всіх, що воювати будуть всі. Кожен внесок дуже важливий. І нам в батальйоні треба і діловоди, і юристи, і водії, і піхота, і артилеристи. Тобто вакансії є. Ми будемо розглядати і чоловіків, і жінок, питання на які посади.
Це вже третій такий центр у Львові. Вже діють осередки батальйону «Азов» та третьої штурмової бригади. Наступного тижня анонсують відкриття рекрутингового центру разом із центром комплектації. Він покликаний переосмислити звичний підхід до мобілізації. Нам важко далися блекаути минулої зими, а на фронті це буденність вже 10-й рік поспіль. В окопах немає світла, опалення чи плити для приготування їжі. Зігрітися і заварити гарячої кави можна з окопною свічкою. І щоб вона була в кожній фортифікаційній споруді, де потрібно, стараються волонтери. Сьогодні ми розповімо про дві родини з Новояворівська, які опісля навчання чи роботи витрачають свій вільний час на те, щоб допомогти захисникам.
Таке маленьке багаття не видає позиції ворогу, а для його виготовлення потрібно мати лише чисту бляшанку, гофрований картон і віск або парафін, каже Юля. Вона робить окопні свічки з усією сім'єю.
Беремо банку, відміряємо її висоту, робимо трохи менше, тому що нам дуже важливо, щоб віск не переливався, а була така трохи заглибина. Далі, от моя сестра якраз виміряє по 6,5.
Відміряний картон нарізають у чотири руки тітка і сестра Юлі.
Скручує його бабуся і сама Юля. Усе під пильним поглядом найменшого з родини Тадея. Далі пані Оксана, мама Юлі, розтоплює віск і готується заливати його у бляшанки.
Щоб зробити гарну окопну свічку, нам потрібно зробити три кроки. Треба вставити картон щільно його і гофрою догори, щоб гарно заливався віск, і щоб оцей картон не перевищував висоти банки.
Заливати її потрібно один-два рази і залишити застигати. За один такий вечір сім'я Ванкевич виготовляє від 70 до 150 свічок. Роблять їх традиційно один-два рази на тиждень, адже допомагають 5 бригадам.
Насправді та справа була б дуже важкою без донатів людей, тому що 1 кілограм парафіну – це є 250 гривень чи 240, а 1 кілограм воску – це є 93 гривні. Я можу закупляти парафін тільки по 25 кілограм. Зазвичай я беру 25, а то й 50, і це нам буквально на 4 отаких присісти.
Задонатити на виготовлення свічок ви можете за QR-кодом на екрані або за номером картки 53 75 41 12 11 09 60 65. Зв'язатися з волонтеркою можна в інстаграмі, шукайте сторінку Юлії Ванкевич. Такі ж свічки у Новояворівську майструє і Сашко. За 4 місяці він самотужки виготовив 200 штук, а ще 5 тисяч розпалювачів. Це ватні диски, змочені у воскові. Таку ідею хлопець побачив у соцмережах і вирішив втілити, аби допомогти захисникам.
Перші розпалювачі я зробив з всього, що було вдома. Я взяв весь віск і всі диски, що були. Цим розпалювачем можна розпалити багаття або зробити чай чи каву.
А 6 окопних свічок можуть замінити оберемок дров. Він не лише виготовляє їх самостійно, а й навчає друзів зі спортивного гуртка. Процес виробництва окопних свічок у Сашка такий же, як у Юлі. Відміряти та нарізати картон, щільно скрутити, запхнути його в банку і залити воском. Готові свічки та розпалювачі вдома не залежуються, адже Сашко одразу надсилає їх захисникам. Сьогодні хлопець підготував 2 коробки, їх передасть на Куп'янський напрям.
Тут є розпалювачі, прапор, є їжа, тут є листи, і то поїде до тата моєї однокласниці.
Про усі свої витрати та результати маленький волонтер звітує у соцмережах. Туди ж можна писати, якщо ви хочете підтримати добру справу. Або надсилайте кошти на його картку за QR-кодом, який бачите на екранах. Ніна Сукач, Катерина Винарчик, Юрій Кісь. Програма «Очі».
З народження приречені на смерть. Вони були закатовані та безжально вбиті нацистами лише через те, що народилися євреями. Жертв Голокосту згадуємо 27 січня. У Львові ж акції пам'яті провели напередодні.
Понад 6 мільйонів сердець зупинила тодішня німецька влада, декілька тисяч з яких перестало битися у Львові. Сьогоднішнє віче пам'яті розпочали з запалення лампадок на місці колишнього Янівського концтабору. Там відбувалися найжахливіші події, тому й назвали його «фабрикою смерті».
Львів єдине місто, напевно, в Україні, в якому одночасно був і табір концентраційний, і гетто. Це жахлива сторінка в історії нашого Львова, і ми, як мешканці, як львів'яни, вважаємо за потрібне кожного разу згадувати про тих львів'ян, які вже не можуть встати і ніхто не може до них підійти, крім нас.
Сьогодні ж там, як згадка про ті події, камінь. За єврейською традицією – символ вічності.
Ми рахуємо, що це наше завдання, щоб на цьому місці був дійсно зроблений меморіал. Це повинні ми всі пам'ятати, тому що, щоб цього ніколи не повторилося. І сьогодні це гасло ніколи більше звучить як ніколи.
До пам'ятника бранців львівського гетто небайдужі перенесли квіти. Молитва звучала на івриті. Про найтемніші часи львівського гетто під звуки сирен розповідали історики з меморіального музею тоталітарних режимів «Територія терору». Там досліджували історію єврейської родини Розенталь.
Просто невідома особа залишила на вахті нашого музею теку з документами, архів родини Розенталь. То є львівські євреї, які загинули в гетто в червні 1943 року. Ми хочемо презентувати унікальний архів документів, фотографій. Також ми записали інтерв'ю зі свідком, яка знала власне родину особисто.
Знайдені речі тепер зберігатимуть у музеї. Неля Прихідько, Олег Гасюк, програма «Очі».
Нагадаємо, що Голокост – це цілеспрямована політика нацистського режиму, впроваджена на знищення етнічних груп, найбільше з яких євреї. Нацисти змушували полонених роздягатися і копати собі ями, часто розстрілювали цілі сім'ї просто біля домівок. Вони створювали табори смерті, де над ув'язненими знущалися, морили їх голодом і влаштовували жахливі медичні експерименти. Львів посідає друге місце в рейтингу тих, хто отримує найбільше коштів на проєкти від Українського культурного фонду після столиці. Натомість у розрізі області ситуація кардинально інша. Лише 4 заявки зі 100 виграють. Як написати грантовий проєкт у цій сфері, аби він мав шанс на фінансування, які найтиповіші помилки? Відповіді на ці питання митці, музейники, куратори і менеджери Львівщини мали нагоду почути від представників Українського культурного фонду.
Торік за підтримки УКФ вдалося втілити 214 ініціатив. Цьогоріч планують не менше. Як правильно оформити грантовий пакет, аби виграти, які таємниці успіху і табу, розповідав виконавчий директор фонду Владислав Берковський. Приміром, ваш проєкт має бути конкретним, зрозумілим навіть дев'ятирічній дитині, з чітким баченням про те, чого ви хочете досягти. Важливо правильно прописати кошторис, тож креативникам теж треба вміти добре рахувати. І головне – це актуальність в умовах війни.
Тому що ми говоримо не про гроші приватної особи чи якогось міжнародного грантового фонду, а ми говоримо про кошти платників податків України. В нас виділено 144 мільйони на підтримку, грантову підтримку в цьому році. Сума, на яку може розраховувати потенційний грантоотримувач, від 500 тисяч до 1 мільйона.
55 спортсменів зі Львівщини стали кандидатами на участь в Олімпійських іграх 2024. Такий перелік затвердили у Міністерстві молоді та спорту. Влітку цього року Париж втретє в історії прийматиме Олімпійські ігри. І там точно не обійдеться без спортсменів Львівщини. Наразі є понад півсотні кандидатів в 14 видах спорту.
Троє атлетів зі Львівської області вже здобули олімпійські ліцензії. Це кульовик Павло Коростельов, гімнастка Аліна Мельник та веслувальниця Валерія Терета.
Система підтримки на Львівщині, яка склалася впродовж останніх років, доволі хороша для призерів, переможців Олімпійських ігор. Передбачені чималі грошові винагороди, починаючи з шостого місця. В представництві в розрізі видів спорту вже традиційно ми робимо плани і певні перспективи на такі види спорту, як вільна боротьба, як велосипедний спорт, кульова стрільба.
У грудні минулого року росіяни білорусів допустили до Олімпіади в нейтральному статусі. Президент Українського національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт під час засідання Олімпійської ради Львівщини розповів, як зараз працює з міжнародною спортивною спільнотою, щоб якомога менше спортсменів країн-агресорок змогли здобути ліцензії у своїх видах спорту.
Робота не закінчена, тому що ще півроку до Олімпійських ігор. Надалі будемо працювати по відстороненню російських та білоруських спортсменів. На мою думку, наш прапор повинен бути в Парижі, щоб весь світ побачив, що Україна була, є і буде. Питання ще буде обговорюватися з нашою спільнотою олімпійською. Ідуть змагання, ще йдуть ліцензійні змагання. Нам дуже важливо всі більше і більше кожного місяця здобувати ліцензії на Олімпійські ігри.
Юлія Коростельова стала найкращою спортсменкою за підсумком 2023 року на Львівщині. Влітку вона здобула два золота на європейських іграх.
Дуже вдячна, що мене відзначили. Це насправді для мене така несподіванка, але я дуже вдячна, тому що Це важливо для спортсмена, це його надихає на наступні свої звершення, для того, щоб, скажімо, робити свою роботу, намагатися ще краще.
Крім Юлії, найкращими спортсменами Львівщини за підсумком року стали веслувальник Віталій Вергелес, борчиня Юлія Ткач. Атлети взяли участь у спеціальному погашенні іменних конвертів та марок.
Ми тішимося, бо вже літом цього року в Парижі наші представники будуть боротися за олімпійське золото. Будемо всьому світу розказувати про те, що в Україні війна, а не просто якісь військові дії. Будемо черговий раз показувати, що спільними зусиллями, боротьбою ми йдемо до перемоги.
Олімпійського вам запалу, гарних вихідних. На все добре.